На початку 1908 року двоє представників компанії Браун і Берман навідалися до села Тустановичі, що біля Борислава. Вони підійшли до селянського подвір'я, де зустрілися з господарем Михайлом Баб'яком. Після тривалої розмови вони дістали теку паперів. На декількох з них Михайло поставив свій підпис. Цим він дозволяв компанії пробурити нафтову свердловину на своїй земельній ділянці. Михайло був одним з небагатьох, хто ризикнув, пішовши на зустріч нафтогазовій комерції. Якщо на його обійсті знайдуть нафту, то він отримає якийсь відсоток з прибутку. Потім до справи приєдналась компанія «Голлендерський нафтовий синдикат», яка мала провести основні технічні роботи. Так починалась історія свердловини Ойл Сіті, яка зовсім скоро стане епіцентром найбільшої пожежі у Європі. Місто Борислав відоме своїми нафтовими ресурсами, які свого часу виступали мало не з-під землі. Його околиці рясніли тисячами нафтових криниць, з яких люди просто вичерпували нафту. Іноді нафта просто стікала берегом ріки, забруднюючи воду. Станом на середину 19 століття у Бориславі функціонувало близько 5000 ям глибиною 35-40 метра. Тоді добова продуктивність однієї копанки сягала 130-140 кг. В 1893 році видобуток нафти перейшов на новий рівень, адже саме цього року у Бориславі з'являється перша свердловина. Тоді це були абсолютно нові оберти видобутку. Від кілограм розміри перейшли у вимір тонн. Перші свердловини дали до 150 тонн нафти на добу. Як наслідок, свердловинний спосіб видобутку повністю витіснив колодязний. У регіон стрімко вливається капітал західних країн і пожвавлюється трудова міграція навіть з країн Європи. Кожний клаптик землі являє собою потенційну скарбницю чорного золота, тому численні представники американських, німецьких, французьких компаній настирливо атакують місцевих селян пропозиціями надати свою ділянку для дослідження родовищ нафти. Для когось це стало хорошою можливістю заробити, хтось залишався ні з чим. 13 червня бур зупинився на більш ніж кілометровій глибині. За якусь хвилину із того пробуреного у землі отвору до неба вдарив могутній фонтан сирої нафти, який одразу ж сягнув 200 метрів у висоту. Одночасно з ним почав посилюватися підземний гул, і разом з нафтою пішло виділення газу.
Лише за добу із цієї свердловини під страшним тиском вилітало понад 3000 тонн нафти і 900 тисяч кубометрів газу. Жодні спроби якось вгамувати витік нафти ні до чого не призвели. І з кожною годиною на довколишню місцевість, поля і садиби у радіусі більше кілометра почало виливатися чимраз більше нафти. Споглядаючи за цим хаосом, селянин Михайло Баб'як, який віддав свою земельну ділянку під буріння, впав у крайній розпач і повісився. Півсотні робітників починають рити загороджувальні вали. Все марно. За тиждень до Тустановичів прибуває військо. 150 солдатів викопують три резервуари, що здатні вмістити 3000 цистерн рідини. Землевласник граф Яків Замойський віддає для цього частину маєтку. Місце аварії відвідують намісник краю, представник імператора Михайло Бобринський і міністр залізниці Юліус фон дер Шатта. Але найжахливіше сталося пізніше. 4 липня 1908 року над Тустановичами проходить гроза. Приблизно о 14:30 в Ойл-Сіті вдаряє блискавка. Починається пожежа. Нафта продовжує фонтанувати, займається і розтікається околицями. Віденський часопис Das Interessante Blatt на першій шпальті публікує фото пожежі і примітку: «Ойл Сіті горить». Цей крик за мить обійшов увесь Борислав і Тустановичі, повідомляють телеграми 4 липня 1908 року. Процесії цікавих кинулися в сторону свердловини. На початку села горів велетенський факел. Полум'я поширилося на відстань понад кілометр, гаряче настільки, що неможливо підступити ближче, як на 150 метрів. Рятункова акція наразі неможлива. Працівники довколишніх свердловин і копалень, а також селяни, кидаються гасити полум'я. З найближчих пагорбів його поливають водою, яку подають ручними насосами. Сильний дим і жар не дають наблизитися до епіцентру. Наступного дня на місце події прибувають три роти саперів з Перемишля. Разом із місцевими копачами воску, так званими воскарями, вони насипають вали навколо вогнища. Таким чином вдається локалізувати пожежу і врятувати село. Ми стоїмо перед бурхливим, запаморочливим полум'ям, червоним, пурпурним, золотим, блакитним, розповідає журналіст часопису «Львівський кур'єр». Воно без перестанку б'є до вершини неба. Перед нами густа курява свинцевого диму. Земля під ногами задихається й дрижить. Підземні нетрі стогнуть, кричать, благають допомоги.
Шум хвиль під час морської бурі навіть близько не викликає таких вражень, не глушить своєю силою так міцно. Найбільше захоплення в кореспондента викликають воскарі. Вони обмотують собі голови вологими шматами, беруть у руки мішки з глиною й без страху йдуть у вогонь. Власники Ойл Сіті оголошують конкурс на найкращий проект гасіння пожежі. Надходить близько 150 пропозицій із Австро-Угорщини, Румунії, Англії, Німеччини, Росії та Франції. Перший план розробляє управитель свердловини Карл Глясер. Він пропонує підвести до свердловини трубу з бляхи завтовшки 10 мм і діаметром 2 метра. Через неї мали відкачати нафту велетенськими насосами. Глясер припускає, що тоді полум'я зменшиться та його вдасться засипати піском. Староста відхиляє його пропозицію. Керівництво рятувальною операцією бере на себе міністр громадських робіт Еміль Гоман, який терміново прибув із Відня, не радиться з фахівцями й починає роздавати накази. Бачить, що не здатен покращити ситуацію, та їде геть. Найуспішнішим виявляється проект інженера Клярфельда. На вали навколо свердловини кладуть труби. Вони мають відводити гази. Далі весь простір, охоплений пожежею, накривають товстою бляхою з отворами-коминами. Так вдається полегшити доступ до вогню. Після цього конструкцію засипають землею. Язики полум'я виникають то в одному, то в іншому місці. Їх закидають бомбами з вугільною кислотою і гіпсом, змащують липкою глиною. Остаточно вогонь гасне 15 серпня. Пожежа тривала 42 дні. Інцидент на Ойл Сіті порівнювали з вибухом вулкану Везувій поблизу Неаполя, що стався у квітні 2 роками раніше. Тоді загинула майже 1000 осіб. У Тустановичах обійшлося без смертей, якщо, звісно, не рахувати самогубство селянина. У наступному році з бориславських свердловин добули майже 2 мільйона тонн нафти. Це був третій показник у світі після США і Росії. 30-го року Борислав об'єднали з сусідніми селами. Місто стало третім за територією в міжвоєнній Польщі після Варшави та Лодзі. Тутешня нафта йшла на експорт до 20 країн, проте видобуток спадав, родовища вичерпувалися. За радянських часів замість велетенських веж поставили маленькі качалки. Їх і нині багато на околицях міста. Періодично на місцях свердловин утворюються провалля. Зараз Ойл Сіті – це геологічна пам'ятка природи місцевого значення та пам'ятка нафтогазової промисловості України.